Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливі теми, які були актуальними і є актуальними в минулі дні. Розпочнемо з трагедії. Чергової трагедії, яка стала наслідком російської збройної агресії. Росія минулої ночі на момент запису завдала масований ракетний удар по Україні. Серед постраждалих міст є Київ, Дніпро, але найбільше постраждало місто Умань. Наразі на момент запису відомо про 14 загиблих. Ще багато людей, скоріш за все, на жаль, уже неживих, знаходяться під завалами. Росія відповість за кожну ракетну атаку, за кожні невинні жертви та за кожен свій злочин, який був скоєний на території України. Для громадян України, поки у нас іде війна, важливо нагадати, що дуже важливо реагувати на сигнали повітряної тривоги. Якщо ви чуєте повітряну тривогу, найкраще йти в укриття. Як мінімум, пам'ятайте про правило двох стін. Перша стіна приймає удар, друга стіна приймає уламки. За другою стіною ви знаходитесь і з великою ймовірністю ви виживаєте. Але пам'ятайте також, що укриття – це дуже важливо, тому що, як ми бачили в Дніпрі в січні місяці, або як ми бачимо зараз у Умані, при прямому потраплянні у будинок може врятувати лише те, що ви будете йти до укриттів. Це дуже-дуже-дуже важливо. Навіть якщо ви знаходитесь далеко від фронту, в тиловій зоні, це не рятує вас від ракетних ударів. Ми пам'ятаємо про те, що існує додаток ЄППО. В ньому ви можете залишити дані про пролітаючу ракету. Ви можете залишити дані про пролітаючі безпілотники, літаки чи будь-що інше. Цим самим ви можете зберегти чиєсь життя. Щодо роботи ППО. Відповідно до даних Генштабу, 21 із 23 ракет була таки збита. Але ми не забуваємо, що було дві ракети, які потрапили у цілі, і все-таки люди, на жаль, загинули. Тому, ще раз нагадую, дуже важливе правило – реагуємо на повітряні тривоги. Третя новина стосується Реджепа Таїпа Ердогана, президента Туреччини. Більш детально про розклади політичні в Туреччині ви можете побачити в ось цьому відео.
Ця країна для нас надзвичайно важлива, надзвичайно важлива в плані переговорів з Росією. Вони виступили посередниками в багатьох питаннях, наприклад, в ситуації з азовцями. Їх екстрадували до Туреччини. Вони там будуть знаходитись до кінця війни, і все-таки Туреччина займає дуже важливе місце в контактах між Україною і Заходом з однієї сторони та Росією з іншої сторони. При тому всьому Туреччина дуже багато нам допомагає. Ми знаємо безпілотники Байрактар, ми отримуємо гуманітарну допомогу від цієї країни. І при тому всьому позиція цієї країни по відношенню до Росії теж своєрідна. Це одна з небагатьох країн, більш-менш цивілізованих, яка не закрила авіасполучення з Росією. Це та країна, яка не запровадила санкції по відношенню до Російської Федерації. Тож ми будемо детально спостерігати за тим, що відбувається в Туреччині. А що, власне, відбувається? Під час одного з інтерв'ю Реджепу Таїпу Ердогану різко стало погано. За повідомленнями турецької опозиції, у нього мало місце інфаркт. З іншої сторони, як повідомляє турецька влада, у Реджепа Таїпа Ердогана досить серйозна застуда. В будь-якому випадку перебування на високих посадах не робить людину здоровішою. Це, в принципі, ви можете порівняти по фотографіях будь-якого американського президента на початку і в кінці каденції. І це відбувається в тому числі і в Туреччині. Ми чітко бачимо, що постійне перебування у стресі, в якому перебуває будь-який голова держави, воно не робить його здоровішим. Реджепу Таїпу Ердогану, звісно, я бажаю виздоровлення, яка б там у нього проблема не була. Але при тому всьому, за ситуацією в Туреччині ми будемо спостерігати, ми будемо чітко спостерігати за будь-якими сигналами, які відбуваються в Туреччині, тому що ця країна для нас надзвичайно, надзвичайно важлива. Третьою темою є розслідування депутата Ігоря Мосійчука по відношенню до збагачення воєнкома з Одеської області, чия мама придбала будинок у іспанській Марбельї за майже 4 мільйони євро. Це, звісно, шалені кошти, це чітко показує об'єм корупції в тому військовому комісаріаті і в тому, що військові комісари зажрались. Це дійсно має місце. Ми бачили, як воєнком у місті Болград Одеської області танцював на весіллі, в той час, як він відправляє людей на фронт. І позиція президента Зеленського стала максимально чіткою та зрозумілою.
Люди з воєнкоматів, які цим всім займаються, повинні також відправлятись на фронт. Працівники військкоматів є такими самими військовослужбовцями, як і усі інші. Тобто вони повинні бувати також на фронті. А їх місце повинні зайняти ті військовослужбовці, які отримали поранення і з тих чи інших причин не можуть продовжувати виконання своїх обов'язків. Я вважаю це максимально справедливим, тому що ці люди, вони віддали все. Віддали все, що у них було, віддали своє здоров'я, не віддали, слава Богу, своє життя, але продовжать працювати на благо нашої країни. Ліна Кюсел стверджує, що народні депутати України та депутати всіх рівнів можуть підтримувати ЗСУ більше, ніж звичайні українці, і не треба вимагати від пенсіонерів жертвувати по 50 гривень на Збройні Сили України. В принципі, від людей це не вимагається. Ми не можемо цього вимагати, тому що є держава зі своїми властивими функціями. Але з іншої сторони, у нас є хлопці на фронті, в силах оборони, поліція, Нацгвардія, Збройні Сили України, які боронять нашу батьківщину. Вони віддають все, віддають своє життя, віддають своє здоров'я заради того, щоб ми жили нормально в майбутньому. Відповідно, ми самі повинні їх і підтримувати. Будь-який народний депутат та будь-який депутат всіх рівнів, який хоче більш-менш жити хоча б у цій країні, вони підтримують Збройні Сили України. Я в тому числі підтримую Збройні Сили України. При тому всьому я вважаю, що вип'ячувати це та хизуватись цим – це є справою неправильною. Але просто ми повинні бути до цього причетні. Тобто навіть якщо у вас зайвих є 5-10 гривень, це теж добре. Це теж добре, тому що до цього повинен долучатись кожен. Кожен до цього повинен бути причетний. Наступне питання від користувача MobiMobil. Хто такий мер Полтави Мамай? Це людина, яка була головою штабу ОПЗЖ у цьому регіоні на парламентських виборах 2019 року, але на місцеві вибори пройшла своєю політичною силою. І мер Полтави Мамай таки став мером, вигравши вибори, і причому це було у нього другий раз підряд. На прикладі мера Мамая можна показати таку ситуацію, що у нас є місцеві феодали, місцеві царки, які займають свої посади і займають їх надзвичайно тривалий період. І постійно на місцевих виборах перемагають одні і ті самі люди. Причому це не залежить від того, хороші це люди, погані це люди. Вони постійно перемагають.
Так, мер Мамай переміг на мерських виборах в 2015 році, потім його з цієї посади прибрали за корупційні схеми, але потім, що сталося у 2020 році, він знову переміг мерські вибори на тему кримінальних справ. По ньому є не одна кримінальна справа, там дуже багато, багатьом іде слідство, і у випадку доведення його вини його притягнуть до відповідальності. Навіть не сумнівайтесь. І питання навздогін від Мобі-Мобіла. Коли ж буде єдиний пенсійний закон? Єдиний пенсійний закон – це питання надзвичайно складне і питання надзвичайно тривалої законодавчої розробки. У нас зараз дуже активно йде співпраця з Європейським Союзом. Відповідно, навіть це питання, воно повинно йти в тісній співпраці з країнами ЄС для того, щоб законодавство в сфері соціального забезпечення відповідало законодавству Європейського Союзу. Це питання, воно не буде вирішуватись швидко, це тривалий процес, який буде продовжуватись і постійно буде доповнюватись. Як єдиний закон, ну, я думаю, що це вже буде, на жаль, все-таки не у нашому скликанні. І останнє запитання від постійного дописувача Глоуронг 100. Він просить прокоментувати моє ставлення до законопроекту 9223. Це законопроект Григорія Мазурашу про ботоферми. І виражає свої сумніви по відношенню до того, що такі законопроекти можуть шкодити свободі слова в Україні. Я з вами погоджуюсь, з вашими доводами я погоджуюсь. Я за даний законопроект не буду голосувати ні на комітеті, ні тим більше в залі. Більше того вам скажу, мою позицію поділяють, я думаю, що всі члени мого комітету з питань свободи слова, а й також більшість колег у залі. Відповідно, я думаю, що даний законопроект не те, що навіть до зали не зайде, а й навіть на комітеті розглядатись навіть не буде. Тому що є багато більш важливіших законопроектів, і імплементація цього законопроекту, проходження всіх стадій, на кожній стадії його будуть всі валити. Тому ймовірність його прийняття я вважаю близькою до нулю. Тож, друзі, дякую вам за запитання. Залишайте їх у коментарях. Я обов'язково дам на них відповідь у наступному випуску. Дякую вам за увагу. Підтримуйте ЗСУ, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу.